Неприємні істини, до яких доводиться звикнути. Моє дитинство минуло, а у мене зовсім немає приємних спогадів про той період життя. Переважна більшість представників людської раси обмежені, помиляються, вперто вірять у фантазії. Вони жорстокі, деструктивні, войовничі, жахливо племінні і готові за наявності відповідного обґрунтування вчинити будь-яке злодіяння проти інших. Це жорстокі мавпи з тонкою оболонкою цивілізації, що ледве стримує їх від постійної жорстокості та злочинів. Я не хотів у це вірити і всі 62 роки боровся з цією думкою. Але я раціональна людина і більше не можу цього заперечувати, дивлячись на те, що твориться у нас в США. Цю істину просто потрібно прийняти. Яких би великих звершень не досягли люди, їм ніколи не можна повністю довіряти. Я більше не можу ігнорувати цей факт. Люди, які завдають світу найбільшої шкоди, залишаться безкарними, проживуть щасливе й насичене життя, маючи можливість робити майже все, що їм хочеться. І все це тому, що вони або народилися багатими, або стали багатими завдяки своїм ганебним вчинкам. Одного разу настане момент, коли не буде ні мене, ні тих, кого я люблю. Майже все своє дитинство я провів у бабусі з дідусем. Я був у них удома майже щодня. Ставши підлітком, я знайшов собі друзів, відкрив для себе дівчат і просто перестав з ними бачитися. Бабусі та дідуся вже немає в живих. Вони забрали з собою і спогади про моє дитинство. Хоча вони іноді бачили мене дорослим, вони мене по суті не знали, тому що я не дав їм шансу мене пізнати. Я ніколи не зможу повернути час, який я витратив через депресію. Ми з дружиною це вже зрозуміли. Коли в житті траплялося щось важке, нам доводилося справлятися самим. Ні родичі, ні друзі, ніхто нам не допомагав навіть добрим словом. Ми усвідомлюємо, що якщо з нами станеться щось серйозне, нам знову доведеться йти через це самостійно. Лікар сказав, що моя депресія, ймовірно, хронічна, і я буду жити з нею до кінця життя. У житті немає справедливості. Я не можу слухати маячню про карму, яка спіткає кожну погану людину. Так у 9 випадках з 10 їй все зійде з рук.
Дружба, яка, як ти думав, буде вічною, може обірватися в один момент. Мій найкращий друг, з яким ми постійно спілкувалися 20 років, раптово заявив, що не хоче бути шафером на моєму весіллі і взагалі більше не хоче мене бачити. Я кілька разів намагався з'ясувати, що сталося, але він так і не відповів. Мені неймовірно гірко від цього. Найімовірніше, мені судилося прожити звичайне життя. У дитинстві ти завжди думаєш, що ти головний герой, якому судилося вершити великі справи, а потім стаєш дорослим і розумієш, що ти просто статист на задньому плані в єдиній сцені, і то, якщо пощастить. Якщо ти вважаєш когось своєю половинкою, це не значить, що вона відчуває до тебе те ж саме. Моя дружина після 20 років шлюбу зізналася, що більше не відчуває до мене нічого і, можливо, піде. Вона каже, що любить мене, але робить це за звичкою. Мені дуже боляче. Я ніколи не буду відчувати себе комфортно в фінансовому плані. Я провалив всі свої спроби досягти цього, але я намагався, чесне слово.